Харків – місто, яке щодня виборює право на життя та водночас продовжує займати перші місця на світових аренах. Так, у центрі бойових мистецтв у спортивній школі, яку представляють ці хлопці та дівчата, десятки гучних перемог. Наприклад, у вересні та жовтні спортсмени взяли участь одразу в трьох потужних міжнародних турнірах: чемпіонаті Європи з кікбоксингу серед юніорів в Італії, етапі Кубку світу з кікбоксингу серед дорослих та чемпіонаті світу з тхеквондо в Хорватії. Результати вражають: на чемпіонаті Європи дві золоті медалі, переможець Кубку світу серед дорослих та чемпіонка світу з тхеквондо.
Хотілося б виділити, напевне, чемпіонат світу, посів перше місце. Також чемпіонат Європи, це вже я вдруге, виходить, становлюся чемпіоном Європи. Ну, багато є кубків світу, де також ставав переможцем. Ну, що стосовно чемпіонату Європи, який був останній, були важкі змагання, була пророблена кропітка праця, щоб досягти такого результату. Важкі бої, було два бої. В першому достроково виграв, в другому раунді нокаутом, а в фіналі вийшло три раунди і переміг. Це сто відсотків кропітка праця. Повторюся, це велика дяка тренерам. Якщо б не вони, я думаю, такого результату не було б.
Не менш вражаючими є і досягнення юної Анни Пігарєвої. Вперше в історії українського тхеквондо дівчина завоювала золоту медаль на чемпіонаті світу серед дорослих жінок в розділі формальних вправ, отримавши шість перемог.
Чемпіонат світу проходив в місті Пореч в Хорватії. Ем, Ну, це такі дуже радісні емоції, відчувалась гордість за те, що вдалося отримати таку високу нагороду, підняти наш прапор на е, такому високому турнірі, що зараз дуже важливо в наших умовах. Це в певний момент склалися всі як пазлики. Це і психологічна підготовка, і фізична підготовка, і підтримка тренера, підтримка батьків. І ось як в один момент все склалося і мені вдалося. Мені просто хочеться, хочеться перемагати та хочеться прославляти нашу країну для того, щоб більше, якомога більше людей дізнавалося про Україну і про неї говорили.
Тренери наголошують, якогось специфічного секрету успіху немає. Багаторічні традиції, сумлінна тривала праця, системність, підтримка тренерів – усе це і приводить харківську молодь до світового визнання. Попри війну, зали школи не порожніють. Там завжди чути кроки, удари та переможні вигуки.
Ми пишаємось досягненнями нашої спортивної школи, бо вона на сьогоднішній день найсильніша серед усіх е, спортивних школ Харківщини. До речі, в Харківщині наразі працює шістдесят спортивних шкіл, і за результатами змагань на міжнародній арені за двадцять четвертий рік наша школа виборола перше місце. Це дуже важливий результат для нас. Для нас. Ми пишаємось кожним спортсменом, хто своєю працею і медалями показує такий великий, велике досягнення. Ми живемо під час війни, і кожна наша перемога на міжнародній арені – це приклад іншим країнам бути сильними і незламними, як харків'яни.
За високі спортивні досягнення, волю до перемоги та популяризацію фізичної культури і спорту чотирьох харківських спортсменів відзначила міська влада. Подяки міського голови отримали і двоє тренерів за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм і вагомий внесок у розвиток спорту в Харкові.
Дуже вдячний вам за те, що ви прославляєте Харків. Для нас це дуже важливо, особливо зараз під час війни. І я впевнений, що ці перемоги – це імідж міста Харкова, імідж всієї України. І зі свого боку ми завжди підтримували спорт і будемо підтримувати надалі для того, щоб ви мали досягнення, для того, щоб на всіх рівнях Харків звучав як місто, де спорт – це, знаєте, стиль життя нашого.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.